Розділ 19. Ти, Єзекіїлю, здійми голосіння над володарями Ізраїлю такими словами: якою ж левицею була твоя матір поміж левами, між молодими левами вона лежала, виховуючи своїх левенят. Коли ж вона вигодувала одне зі своїх левенят, і воно стало молодим левом, то навчилося хапати здобич і пожирати навіть людей. Дізнались про нього народи і упіймали його в яму, за допомогою гаків затягнули його в єгипетський край. Коли вона побачила, що чекати даремно, що надія марна, вона взяла іншого зі своїх левенят і так само зростила його сильним молодим левом. Він перебував серед інших левів і перетворився на хижого левчука, навчився хапати і роздирати здобич та пожирати людей. Він руйнував їхні поселення, спустошував їхні міста, від його страшного ричання завмирала земля і все, що на ній. І знову повстали проти нього народи з усіх навколишніх країн, накинули на нього свої сіті, і він упіймався в їхню пастку. Закувавши в кайдани, посадили його в клітку і запровадили його до вавилонського царя. Там ув'язнили його у фортеці, аби більше не було чути його ревіння на Ізраїлевих горах. А ще твоя матір була подібна до виноградної лози в твоєму винограднику, посадженому біля води. Вона була плодюча й гілляста від великої кількості води. Її галузки були настільки міцними, що надавались навіть на берла для володарів. Вона виросла високою та гіллястою, вирізняючись від інших стовбурів своєю величчю і густим галуздям. Але вона була вирвана в гніві й кинута на землю. Східний вітер висушив її плоди, відламались і засохли її міцні галузки, які обгоріли від вогню. Тепер її посадили в пустелі, в суху та безводну землю. І вийшов вогонь зі стовбура з-поміж галуздя і пожер її плоди, так що не залишилось жодної міцної галузки, придатної на жезл володарю. Ось таке голосіння, що стало жалібною піснею.